Я зараз живу, проживаю в будинку, який без опалення і який після прильоту. Тобто у всіх вікна пошкоджені, в тому числі і у мене пошкоджені вікна, вони покручені після прильоту в мій будинок. Тому буду коментувати київську тему, а Троєщина для мене, я ж кажу, це рідна історія. Я знаю там кожен клаптик, кожну вулицю, і дуже боляче дивитися на ці фотографії, які ви всі показуєте, тому що я фактично тут виріс, тут гуляв і так далі. А чому я питав про Бахматова? Тому що насправді цей товариш відзначився в лапках. Він вирішив от чергове хайпанути Троєщину, там подрозказати, голова РДА Деснянської, куди входить мікрорайон Троєщина. Він почав розповідати сьогодні, ну, типу, вдумайтесь, голова району столичного почав розповідати про те, що ми будемо ями рити під сортири, що залюбки буде використовувати ворог. Ну, зараз поясню, чому це, ну, ідіотизм і хвора позиція. І тут привіт президенту Зеленському, кого він підбирає під такі кадри, що вони роблять такі заяви, коли така ситуація в місті Києві, це вже окрема історія. Ситуація справді складна, я не думаю, що варто її прям, ну, типу, уточнювати. Троєщина була на окремій генерації. Район загалом побудований був в кінці 80-х років. Швидкими темпами він розбудовувався, бо це було і по планах, і туди почали населяти людей, які приїжджали з Прип'яті і з Чорнобильської зони. Дуже багато там цих людей. Тому район один з найбільших в місті Києві, мікрорайон спальний. Він був запитаний, я думаю, ви знаєте, яке джерело цього мікрорайону по електроенергії, по теплоресурсам. Я не хочу зараз називати цю установу, але там, ну, м'яко кажучи, не все так добре. Основна проблема, що це одна велика халабуда, яка зараз себе погано почуває. Набагато вигідніше в даних випадках, коли тебе атакує ворог, мати купу маленьких халабуд, їх лагодити менше. І, ну, як правило, зараз вони там неспроможні всі там маленькі котельні завалити і так далі, маленькі підстанції. А от велику халабуду, на яку вони пускали і балістичні, в тому числі ракети на одну ніч, їм таки вдалося суттєво пошкодити. Це не новина. Я скажу свою позицію як киянина, що мене дратує в даному випадку, окрім того, що, ну, справді це атака ворога на цивільну інфраструктуру, фактично терор цивільного мирного населення міста Києва, зокрема. Але я задаю собі питання, чи підготувались ми, чи пробували ми взагалі підготуватися наше місто Київ, столиця України? Ні, від слова взагалі. І це страшно насправді, коли я не маю критикувати щось, що було зроблено, але не так.
А історія, коли ні хрена не було зроблено в місті Києві з найбільшим бюджетом, я в кожній програмі, мабуть, розповідаю вам, ви вже на пам'ять, мабуть, знаєте бюджет міста Києва 100 мільярдів, я вже як папуга, але відверто будемо. Назвемо, яка була історія. Мер міста Києва пан Кличко використовував бюджетні асигування на різноманітну херню, починаючи від ремонтів парків, районних шляхопроводів, і він продовжує зараз цим займатися, будівництвом штучних островів на Оболонській набережній, скляних мостиків і так далі. Паралельно є кейси ребят, які сиділи в районах і це все бачили. Це голови районних державних адміністрацій, які за законом по столицю безпосередньо підпорядковуються президенту України, який своїми указами цих товаришів призначає. І якщо ми згадаємо Троєщину, Деснянський район, це пан Бахматов, який зараз розповідає про те, що він ні до чого, от все погано, але це не він. Є, правда, дуже великий такий контекст, який я маю уточнити, бо, як ви пам'ятаєте, я дуже давно займаюся київською тематикою, я навіть балотувався в міську раду у 2020 році, тобто в київську тематику я погружений був повною мірою. І ми тоді, до речі, нашою командою народовладдя ми пояснювали, хто такий Бахматов, і зараз пояснюємо, хто такий Бахматов. Тому що дуже класно тип зараз їздить, відосики знімає, а він працював радником у пана Віталія Кличка, коли ваш покорний слуга ходив на ногах і показував, де незаконні забудови в місті Києві. До мене приходив пан Бахматов як головний радник пана Кличка і розповідав про те, що все класно, це так город має розвиватися. Це я просто про контекст, що ця наволоч насправді робила все можливе, щоб місто Київ от ставав таким містом, яким став. Зараз він отримав владні повноваження одного з найбільших районів міста Києва. Що він зробив за півроку, будучи головою району?
Це було.
Чувак з Comedy Club отримав посаду голови найбільшого району столиці, воюючої країни, де все залежить, по суті, від одного стратегічного підприємства, від роботи одного стратегічного підприємства енергетики. І дуже очевидно, якщо розібратися в питанні, що цей район треба було готувати з перших днів, коли тебе призначили на посаду, маючи таку величезну махіну. Чим займався наш красавчик? Відосики знімав, по базарам їздив, розповідав, показував, який він прозорий менеджер і так далі. Все чим завгодно, окрім підготовкою міста до зими, до опалювального сезону воюючої країни, місто, яке постійно б'ють. І очевидно, що зимою його будуть бити, ну, очевидно, по яким речам. Він, маючи доступ до президента, бо президент його призначив, ні хрена абсолютно по цьому не зробив. Тобто, зробив роботу в кращих традиціях того, на кого він працював, пана Кличка. Мене лякає те, що ми зараз не вийшли, не сказали, що ну ситуація настільки погана, що давайте ми нарешті дійдемо до того, що ми зупинимо некритичні видатки, поживемо без ремонтів парків, у нас є все-таки 100 мільярдів бюджету, залишимо їх на критичну інфраструктуру, ну і на критичні видатки, там, на зарплати медикам, рятувальникам, будемо їх підтримувати, енергетиків почнемо підтримувати, і там, і армію, і будемо так жити в рамках, ну, от такого Києва, який він є зараз.
Угу.
Ніхто ж досі не вийшов. Ну як це? Тендери не стоять на місці, тендери треба реалізовувати. Як це? Плітка вже закупається.
Ну, там, до речі, на Троєщині зараз десь ремонтують шлях.
Щоб ви розуміли, на Троєщині є такий шляхопровід через трамвай. Там по всій Троєщині так трамвай є. Там є шляхопровід такий, господи, йому 100 років в обід, там якість асфальта.
Угу.
Вони зараз її перекладають. Це купа бабла, це сотні мільйонів гривень бюджетних. Стоїть замерзші будинки, стоять палатки. Це все, що змогли запропонувати людям. І паралельно з тим вон гроші закатуються в асфальт. Тобто, я не знаю, пир во время чумы. Ну, скажіть мені, що це за управління? Ну, серйозно, у мене б вистачило клепки вийти б сказати: ребята, все, наш бюджет переходить на критичне положення. Нічого мені тепер не доказуйте. Окрім того, що це треба було робити раніше, бо була загроза окупації міста Києва в 22-му році, тому, ну, точно, поки активна фаза війни, його треба було по-іншому використовувати.
Ну, Олеже.
Хочете прикол? От я коли згадував бюджет, коли згадував сраку в місті Києва, у нас 120 депутатів в міській раді, ми ж дуже велике місто, у нас 120 депутатів. У нас є така штука, як депутатський фонд. Там можна давати таку радість, як матеріальну допомогу, купувати якісь приколи в школи і так далі. Якийсь час в Києві це було, ну, багато було. Це було на одного депутата мільйон. І виходило прямо, ну, все одно до біса. Вони вже в воєнний стан, в воюючій країні повномасштабного вторгнення, зробили цю історію 10 мільйонів гривень в рік на одного депутата. Це можна забрати бабушку зараз приймальню і кешити їй, і казати, вам за сприяння шановного депутата місцевої ради від такої-то партії. От чому мене бомбить, вибачте, тому не то, що не готуються, а пир во время чумы. Тобто чуваки зайняті політичними всякими двіжами, щоб залишитись біля корита і реалізовувати ці тендери. А ситуація от така, коли говоримо, ну там можна було купити переносні котельні, генераторів більше і так далі, готуватись, готуватись, кажуть, то ні, ну, типу, чуваки, розслабте, ви що, ну, типу, прикалуєтесь, кошти освоєні, бюджет розписаний, там такого нема, так що, ну, типу, щасливого вам Різдва і Живіть якось, ну, проживете тут до весни, понти осталося. От я, ну, не знаю, по-перше, як на це нормально реагувати, по-друге, сподіваюся, що до киян трошки дійде. Дуже погано, я ніколи не був прихильником тих фраз, коли люди казали, в Києві має щось статися, щоб люди нарешті зрозуміли рівень безвідповідальності на виборах, що вони так безвідповідально розпоряджаються своїм виборчим правом. Я ніколи не був прихильником, це жорстко занадто. Я воював в тому числі за це місто, щоб так думати. Але це вже факт, це вже реальність. Оця вже от жесть, яку можна було уникнути, вона зараз розвивається. І ми зараз якось сперечаємося, буде гірше чи не буде? Буде все так само погано? Чи ще коли буде друга стадія, зараз трошки потепліло, зараз ще херане мінус 15, чи буде ще гірше? Ми зараз гадаємо про це. Тому що справді альтернатив не запропонували ніяких досі. Це жорстка річ, за яку має настати кримінальна відповідальність. Злочинна службова бездіяльність. От як було з Трухановим, тільки там є цирк зараз, де його випускають за цю повінь в Одесі.
Угу.
Ну, це щось подібне. Це щось подібне, тому що коли ми розповідаємо про такі бюджети, як його використовують, і такі наслідки, і що людей зараз заспокоюють, що ну нічого, вириєте ями. Ні. Ні. Мені вже, ну, так просто на їх селекторні наради дивитися не цікаво.